Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя мости, без коріння саду не
Для мене особлива ця родина. Коли ми ще починали ходити в храм, в Іванівський храм, ми побачили, що на кожній літургії, без будь-яких виключень, незважаючи на погодні умови і таке інше, бабуся приходила сама і приводила двох своїх маленьких внуків. Ці внуки, Кирило і Павло, де вони? Втікли? Сьогодні вже <laughs> виходьте потихеньку, виходьте сюди. Виходьте, Ольга Степанівна, виходьте. Кирило і Павло сьогодні вже допомагають служити нашому отцю в цьому храмі. І дивлячись на те, як вони працюють в недільній школі, які питання вони раніше ставили, які ставлять сьогодні, я розумію, що ця родина завжди з Богом. І ця родина, для неї слово служіння, слово Бог і все, що Він дає нам, це не пустий звук. Тому я передаю слово Ольгі Степанівні, вона нам трошечки розкаже. Вона не звикла виступати, для неї це важко. І вона так само плаче, але розказуйте.
Ну, в мене моїх дідусів, бабусі, і тих нічого не осталося, бо я звідси, родом не звідси. У мене все осталося там на батьківщині, де я то, я з Львівської області сама приїхала. Ну, поки ми жили там, у нас радянська влада, як кажуть, прийшла після війни в 46-му році. В 39-му нас присоєдинили до України повністю, а в 40 після війни почалося розкуркулення, почалося це. В общем, нас забороняли всі вишивки. Нас не можна було ні ходити ні в вишитих рубашках, ні в це. Забороняли, ховали нас, де могли тільки що, батьки ховали. Дідуся по татовій лінії, він був у нас, ну як, одноосібник називали тоді, мав коні свої, мав це, забрали теж все, в общем, розкуркулили. Мати весь час моя ходила по наймах, поки прийшли це. Так що в мене моїх нічого не осталося. Це вже як я вийшла заміж, я вже тоді стала, вже трошки спокійніше нас там стало, і почали відроджуватися оті всі вишивки. Це вже, вважайте, я вишивала майже все сама. Оцей рушник, це, звісно, мені подарували мої рідні, як я йшла заміж сюди. Оце вже вишивала я сама салфетки такі на це. Це подушечки, як діти родилися, це коляску, я їм вишивала такі подушечки. Оце все було до кроваті, оці пташечки літали. Ну, це подушки, які вишивали. Я кажу, за все вишивалося вже моїми руками. Ну, тут на фотографіях, тут може і не видно, тут мій дідусь, мій тато є.
І батько, чоловікова сестра, там все. Оце все, що збереглося в нас на фотографіях, це все у мене воно тих збереглося, оце я дітям це показую, вони дивляться його. А так кажу, ну нема нічого. Основне, оце зараз ікона, оця осталася в мене від моєї покойної свекрухи. Ну їй, я так поняла, воно передалося теж від її бабусі, і це вони дали їм, як виходили вони заміж.
Не видно, закрий.
І воно в мене так на покуті стоїть, я його не знімала, так і бережу це. Теж оця вишивка, це її вишивка, рушник, вона вишивала його. І дуже багато рушників, бо дуже багато всього теж осталося, я його не викидаю, я його бережу, хай воно лежить, бо це воно колись прийдеться, може вони і згадуватимуть його, це може воно буде ще й лучше, а може хто знає, що воно буде ще в житті. Ну, в общем, поки бережемо, кажу, все його. Ну, а так, що ще більш розказувати, ну не знаю поки.
Ольга Степанівна, розкажіть, як ви хлопців будете, щоб вони до храму йшли?
А як буду? Кажу, вставайте, бо вже пора. І вони встають і йдуть.
Почули, який рецепт? Вставайте, бо вже пора.
Оце без 15 сім сьогодні встали, бо кажу, треба йти. Сказав батюшка на 7 часов, так вони встали і пішли.
Треба йти до храму. Паша, що ти нам розкажеш? Ну що казати? Ти до храму ходиш, бабуся тебе дубцем туди жене, чи ти таки сам йдеш, тобі хочеться?
Ні, вони дубцем ніколи я їх не гонила, туди брала завжди це. Зразу
І що для тебе оце? От ти приходиш в храм, що ти тут шукаєш для себе? Поділись дітям.
він каже другий раз, а що мені Бога попросити? Кажу, проси, що хочеш, а Бог мені поможе. Кажу, поможе тобі Бог.
Чуєте, діти? От така історія.
Так що.
Подякуємо Ольгі Степанівні. Дякуємо. Будь ласка.